Стадіон «Авангард», що у Дніпрі, може похвалитися довгою історією та тим, що це один із чотирьох повнорозмірних стадіонів в місті. Довжина його доріжки чотириста метрів, та тут можливо тренуватися професійним спортсменам. Стадіон з'явився під час розбудови району Придніпровськ та місцевої ТЕЦ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. На ньому тренував Еф Ка Дніпро сам Валерій Лобановський, та зараз «Авангард» перебуває в жахливому стані. Розбиті трибуни, гори сміття, заросле поле – все це дуже гнітить. Надія на реконструкцію з'явилась у дві тисячі шістнадцятому році, коли новий мер міста особисто пообіцяв ремонт та навіть намагався покрасити ворота. З тих пір стадіон виставляли на аукціон, із-за чого місцеві побоювались, що його остаточно знищать, але «Авангард» ніхто не купив. Періодично тут збираються активісти, роблять прибирання та намагаються привернути увагу до цього старічка.